Смачного.
Дякую.
Дуже смачно, я вже теж поїв.
А що ти там їв?
Та як що, три картоплі з'їв.
Мав чотири з'їсти.
Рибу. Рибу. А я потім ще рибу собі під'їм.
Мгм.
Хліба скільки.
Мгм. Найкраща вечеря.
Угу.
Ну, добре.
Риба, картопля.
Часник, сіль, перець, олія.
Чесник. Волива.
Олива.
Угу. Та давно я так не їв, якщо чесно.
Правда? Я як з якимось таким апетитом з'їла, що я не можу передати. Дуже смачно.
Але смачно, ну.
Ну, я щось давно бульбу таку не відварювала в мундирах. Але сам прикол, що вона зараз смачна тільки коли, знаєш, зварена, зварена.
Угу. Угу.
Але якщо лишиться, то може
А я люблю отако, коли вона є, вона вже там день пройшов, потім її порізати і посмажити.
на сковорідці. Ну так.
Це просто я колись спеціально варив і потім жарив.
Ну.
Вона така з двох сторін такі до золотистих.
Ну, завтрашнє меню ти знаєш, якщо бульбу не доїсти. Прикинь, ми по три бульби не з'їли, ти три я.
А що таке я? А що таке я? Ну?
10 зварила, 6 з'їли, 4 лишилось. Але ми, кавалерка, їдаки. Але я чую, що я від тої риби, вона не солена, я малосольна, але вона така смачна, я не знаю, яка та твоя.
Угу.
Ну, та моя дуже смачна скумбрія.
Ну, теж дуже смачно. Угу.
Вона така, аж хочеться її їсти. Але я чую, що я так пити буду, як не знати що.
Смачного їсть. Та води є дома трохи тому.
Чесник ще так багато солі дала. Віталік мало солі.
А нам ні, мені наоборот, я ще брав солі от і ще сипав.
Ні. Та де мені забагато було. Все, кавалерка, тепер можна, ще треба рибу посмажити.
Угу.
Я думаю, сьогодні або як Віталій скаже, так і буде.
Угу.
Або сьогодні, або завтра. І то все поприбирати, посуду помити. І можна трошки лігти фільм подивитися. Знаєте, легонько пухнемо до гори.
Угу.
Ой.
Що тут ти робиш?
Господи Боже мій.
Хочеш зарядити?
Хочу поставити на зарядку. Тут є, але знаєш, на всякий випадок, щоб воно було.
Ти можеш тут, а отут є розетка.
Ага. Ну, чекай, тих розеток тут. А толку ніяко.
То може він більше ще витягується чи ні? Ні.
Та ні, там.
Чекай, бо я десь знімаю, далі дивлюсь на тебе.
Ти знаєш, що мені дівчата написали, як я тоді їх, знаєш, дві не було.
Ти прикинь, скільки тримає тут батарея?
Знаєш, скільки батарея тримає?
А ти кажеш, от скільки? Ви, кавалерка, знаєте, вже дуже.
Дуже хороший павербанк.
Який то павербанк?
Ой, смарт щоденник, ну.
Смарт щоденник. Ти знаєш, я тоді сказала,
Але бездротова зарядка отака, і вона так.
чуєш, та вона файно заряджає. Ти знаєш, що я тоді дівчатам сказала, щоб таки придумали, щоб на ключ було на все. Є! Вони мені написали: "Галино, є!" Ну, а я як та мавпа, знаєш, що перше побачила, то собі взяла. Є, кажуть, є. Так що, Віталій, тобі, так що, Віталій, тобі легкий намьочок.
Ну, то файно. Ну, то файно. Угу. Ну-ну.
Можна не на 8 березня, знаєш, бо ще то є, знаєш.
Угу. Угу.
Але такі от дві штуки в хаті мати, то просто елегантно.
Ні, то тобі подарити інше, а я собі той заберу. Але як тобі треба буде середину тоді забрати?
Ні.
А добре, ти перше використаєш його, тоді вже буде добре.
То я? Ну, то ясно, то що, то є миле благе діло. Ми, кавалерка, вже рибку посмажила, Віталік вже поїв, але просто посмажила.
Угу. Майже всю з'їв.
І так мені нині такі якісь задачі дає, розумієте, щось таке заливає. Каже до мене: "Ти знаєш, а то хек є". Я думаю, а я мовчу, ні слова не.
Угу.
Вчора ж купляв, бігав по магазині, гонив, ну хек. Потім каже: "Та хек. Ти знаєш, от моя бабуля або Наталя, вона тако смажила хек, викладала в сковорідку шарами. Хек, морква, цибуля смажена, хек, морква, цибуля, і ще можна залити томатною пастою, вони такі червоні будуть".
Угу. Та, та.
І каже: "Мама, ти, напевне, таке не вмієш робити". Віталік, я тобі Америку відкрию, воно не так робиться.
Та, ну, я.
Ми то робили, ми то робили з королевою вже давним-давно.
Угу.
Це морква, цибуля смажиться, дається туди хек не смажений, заливається водою, воно кипить, тоді даєш томатну пасту, і воно так аж все відвалюється, воно таке смачне.
Та, та.
Ну, він мені каже, чи я таке би зробила. Легко. Любе рябе, якщо не вмію, виду не подам, позвоню, куди треба, мене навчать. З крекера салат зробила, кавалерка.
Та вже балдела Такий смачний.
Він такий смачний, що я вам не можу передати. Реально, він є дуже смачний і там нема що робити. Я при нагоді, ну, правда, не цього тижня, але наступний тиждень я обов'язково зроблю і запишу рецепт. І, до речі, цей салат можна навіть зробити замість курки, тунець ставити. Правда, дорожче буде, ну, але, знаєте, хто посте, то можете зробити з тунця. Ну, він є дуже смачний. Я його зацінила, я вже навіть знаю, що в нас на Пасху, яке буде меню. Та що, зуби болять? Ти сі так чіпив за щелепу, як не знати, що. Щось таке якби.
Та згадав, що завтра до стоматолога.
А, згадав? То я почала говорити, песок відкривати, ти подивився на мої зуби і згадав собі на сто.
Угу. Та. Я собі так. Угу.
І що, йой, йой.
Йой.
Ну, та ти знаєш, що треба, то треба, ну що тут зробити? Треба, то.
Та йдемо вже лягати.
Але класна та штука.
Угу.
Бачиш, хто би що не говорив.
І мій телефон зарядити, і твій телефон. Та то взагалі. Так що, кавалерочка, Лесю заряджаю до завтра. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. А в нас радісна новина, тому що завтра має бути в нас сонечко і плюс скільки?
13.
Плюс 13 градусів. Ви знаєте, я вже хочу лягати спати, рано встати і вдітися по-весняному, так конкретно. І йти бозна де, просто йти геть з хати. Та й таке, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.